Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Хочу вам показати пару молодих дерев і фундук, висаджені в минулому році. Це ми отримали з одного розпліднику ці саджанці. Цей саджанець диплоїдної сливи був більше метру. Ми його ось трошечки зверху підрізали, сформували перший ярус в цьому році гілок скелетних, і він, саджанець цей, виріс більше ніж у два рази вверх. Навіть заклав іще тут більш молоді гілки. Можна тут і вторий ярус вже ось формувати буде на наступний рік, якщо вони переживуть зиму. Ну, саджанець нормальний. Був тонесенький, звичайно, такий, але ж живий, нормальний, прижився і в цьому році гарно наріс. Хочу показати другий саджанець цього ж розплідника. Це був персик. Він коли прийшов, ця частина була не визрівша зелена. І я зразу сказав, що він вряд чи переживе зиму. Ну, так і вийшло. Він повністю замерз чи засух, я не знаю, що з ним відбулося взимку, але ж він взимку весною не проснувся. Це вже я його обламав декілька днів, тут тягнув великі гілки, зачепив, він зламався. Ну, він сухий. Він намагався щось з землі дати, а, по-моєму, навіть щось, якщо то не травинка, ну, щось отак намагався дати. Ну, це ж підщепа, і це може бути дикий мигдаль або ще щось інше, нам це не треба. Треба міняти, щось висаджувати на цьому місці інше. Ну, а ця гілка повністю з зими не вийшла. Ну і ще получали ми з цього розплідника фундук. Зараз я вам покажу його. Ось так виглядає фундук від цього розплідника. Теж була гілочка з однією всього брунькою на кінці. Десь сантиметрів, мабуть, вона була 35-40. Брунька одна, гарна, велика, але ж вона теж зиму не пережила. І стояла ця гілка Така суха, не суха, незрозуміла. І від кореня всередині літа тільки пішли пагони. Ось виросло два пагони. Це від кореня. Один сантиметрів 15, другий сантиметрів 25. Оце воно наросло з десь середини липня. Такі малесенькі, тонесенькі гілочки. Не знаю, як вони тепер переживуть цю зиму. Ну, але ж відійшов, дав. Хочу сказати, що в цьому розпліднику є там першого, другого класу рослини, які вони продають, саджанці, і вони ж відрізняються ціною. Ну, звичайно ж, хочеться ж купити подешевше, але ж скажу, що я б, наприклад, як поважаючи себе розплідник не продавав би такі рослини, які 50 на 50, приживуться, не приживуться. Це тільки, мені здається, жага до грошей. Бо я знаю, є такі розплідники, які не висилають. Наприклад, дзвонять і кажуть, що в такому стані, що ми не можемо вам вислати цю рослину, бо не знаємо, як вона себе поведе. Ну, а тут, бачите, все зав'язано, мабуть, на грошах. Хоча не факт, це я так просто думаю і розсуждаю. Але ж в цьому році ми знову ж в цьому розпліднику замовили саджанці. Ну, по-перше, дешевше, звичайно, по-друге, у них дуже великий асортимент. І ми все знайшли в цьому розпліднику в одному. Чого ж ще платить десь дорожче і ще за доставку, якщо можна все придбати в одному місці. І отримали посилочку, розпаковку якої я вам сьогодні і покажу. Так виглядає наша посилочка. Доволі височенька, більше, мабуть, саджанці, ніж були в минулому році. Ну, відкриємо, подивимось. Упаковано гарно, щільно. Хочу відмітити роботу нової пошти на селі. Ми замовляли новою поштою відправку, але ж відправляють розплідники на вантажні відділення. У нас на такого в селі немає. Звичайне відділення до 30 кг, десь 200 метрів від нашого будинку знаходиться. Прийшлось замовляти кур'єра.
Вчора чомусь не привозили на відділення посилки за якоюсь причиною, не знаю, але ж нашу посилку кур'єр отримав у себе в відділенні в місті і відправив звичайною маршруткою до села. І цілий день каталась, вони не знаю, як вони домовлялися там. Ну, вона їздила цілий день, і в кінці дня вже останнім рейсом якісь люди принесли її в наше відділення в селі. А 7:30 вечора кур'єр подзвонив і попросив забрати з відділення сільського, бо вони дуже поспішали і не могли завести. Це така причина була названа. От таким чином працює на селі нова пошта. Ну а зараз будемо відкривати. Я сам відкрию і вам покажу, що там всередині і як виглядає. Розпакував я саджанці, гарно були упаковані. Коріння було в тирсі вологої, щоб не пересихало коріння. Є накладна, правда, без цін, тільки перелік того, що ми замовляли. Ну, почнемо з першого. Це азійська груша секої. Коріння гарне, саджанець гарний. Ось написано перший клас. У них, по-моєму, якось менше стало, по-моєму, попадалось мені там щось другого класу у них є. Це якраз оті менші, дешевші, але ж вони, ну, не всі переживають зиму, не гарно приживаються. Навесні, може, такі можна садити. Вони за літо підростуть, а восени це таке, яка зима буде. Виживуть чи не виживуть. Ну, гарно, гарно визрівши, велике, ну, я не знаю, це, мабуть, одна річка, бо пагонів другого порядку немає, але ж десь метр 30 заввишки цей саджанець. Другий саджанець — це яблуня Red Chief. Теж не наводиться.
Red Chief. Red Chief. Теж перший клас. Теж десь такого розміру, висоти, теж визрівши. Нормально. Гарний саджанець. Коренева теж гарна. І навіть вже на прищепі щось росте. На що воно прищіплене, не знаю. Треба буде зразу зрізати, щоб порослі зайвої не було. Так, далі. Далі ми замовили відводок фундука. Теж, бачите, коренева і фундук, ну, зовсім не такий, як був того року. Був у два рази менший, навіть більший, ніж у два рази. Десь отакий був по висоті. А тепер, бачите, зверху ще який. І була одна брунька, а тут гарний такий відводок з багатьма бруньками. Я думаю, що цей вже нормально переживе цю зиму, а не так, як було в тому році. Це фундук Трапезунт. Трапезунт. Воно видно, тут заклеєно, так, трапезунт. Правильно написано. Не всюди цей трапезунт, він такий тендітний, не всюди він гарно приживається, підмерзає, буває, ну, різні про нього написані, розказані його властивості. Ну, будемо пробувати, ми його посадимо недалеко від будинку. Біля будинку завжди тепліше, тому з південної сторони, тому думаємо, що все буде нормально. Подивимось, гарний саджанець, гарний. Далі. І ще ми. Так, ще хочу сказати, що груша коштувала азійська 240 гривень. Яблуня Red Chief, такий гарний саджанець, 140. Зараз, по-моєму, і цін таких немає.
У других розплідниках дорожчі. Фундук відводок 80 гривень. Так, тепер колоновидну вишеньку ми виписали. Рання вона, якийсь так гібрид, якийсь ашинський гібрид. Ашинський гібрид. Колоновидна. Ми не дуже полюбляємо вишні. У нас зовсім їх не було. Хоча ми коли купляли цей будинок, тут був вишневий сад. Тут все вишнями було. Я не пам'ятаю, скільки було дерев, штук 10, мабуть. І ми всі спиляли, ну вони вже й старі були, і всі замінили на щось інше. Висадили. Але ж іноді хочеться то вареники з вишнями, то може коли баночку варення зварить. Для цього, ну, так, оскомину збити. Тому вирішили посадити маленьку колоновидну вишеньку, вона багато місця не займає. Будемо врожай збирати не відрами, як часто буває на вишнях багато врожаю. У нас в попередньому місці проживання була вишня, ну, зовсім невеличка, там три гілки було, так ми відрами збирали з неї. Вишні роздавали, продавали і так далі. Ну, а це буде маленька. Так, місця багато не займає вони. Знайдемо, куди посадити, і будемо збирати врожай. Далі ще одна рослина, до речі, вишня теж гарний, коріння гарне. Коріння гарне. Так, ще одна рослина це у них було в колоновидних, і я вважав, що колоновидний є ця рослина, це нектарин. Гарний, тож корінь гарний. Нектарин в колоновидних. Але ж зараз тут написано в назві карликовий. Мене трошки напрягло, що в описі було написано, що нектарин його можна формувати як карликовий, зрізає пагони, великі пагони, а залишає тільки маленькі, він буде як колоновидний. Я вважав, що колоновидний він і формується як колоновидний. Я не знаю, може, я помиляюсь, не дуже в цьому розбираюся. Ну, але ж дивіться, який розлогий вже саджанець, скільки бокових.
пагонів. Ну, вони невеличкі, звичайно, як і сам саджанець. Саджанець, до речі, цей не дуже високий, сантиметрів 35, мабуть, від місця прищеплення, щеплення, місця щеплення. Нектарин називається Містер Персі. Містер Персі. У нас ніколи не було нектарину, вирішили, і не дуже ми його полюбляємо, хоча, може, ми просто його не розкуштували ще. Не знаю. Ну, будемо теж для збиття оскомини вирішили посадити маленьке дерево. Ну, ось посадимо. Хоча, якщо можна його написано карликове, можна формувати теж його карликове, а не як колоновидне. Карликове дерево теж небагато місця займає. Але ж, бачите, теж не визрівша кора на цьому саджанці, як і в тому році було на персику. Ну, персик був одна гілочка і була тоненька. Тоненька була, ну, мабуть, отака. Була тоненька, сантиметрів, мабуть, 40-50 була, і вона зиму не пережила. Ну, в тому році лютий був же ж такий незрозумілий, сонячний, може, вона просто висохла, не хватило йому вологи, бо майже місяць було дуже сильне сонце, морози і сухо дуже. Може, цього не за цією причиною персик не вижив. Ну і знову ж тут незріла. Кора не визрівша, я не знаю. Хоча тут більш дебелий такий саджанець, більш от основна ця гілка товстенька. Ну, мабуть, може, я теж не дуже розбираюся. Ну, я знаю, що на персику отакі от невизрівші невеличкі, тоненькі гілки, вони підмерзають. Це з досвіду попередніх років. Тому, я ж кажу, мабуть, залежить від того, яка буде зима. Ну, тоненькі, може, і відмерзнуть, але це я не думаю, що повинен. Якщо він укоріниться до цього нормально, буде поступати вологу, то цей дебелий центральний пагін, він, я думаю, що виживе по-любому. Коренева гарна.
Так, до речі, вишенька коштувала 160 гривень. Десь вона заввишки сантиметрів 80-90. Так. А нектарин коштував 180 гривень. І заказали малину, два саджанці. У них вся малина ремонтантна, один тільки сорт Glen Ample. Це сорт не ремонтантний. Нам ремонтантна не дуже подобається, вона більш кисла і вона дуже пізно. І фруктів багато вже в цей час різних, і ягід за літо вже наїдаємось, тому восени малина нам якось не потрібна. А от в червні місяці це якраз вчасно. І тому ми вирішили взяти малину, бо з малиною ціле питання таке. Не завжди ми виписували малину. У нас було 4 сорти, два вже позбавилися, два ростуть. Хочемо замінити, ніяк у нас не виходить. Малина з розсадників іде часто дуже хвора, або вірусна, або ракова. От у нас один зараз сорт з раком, другий з вірусом, треба його позбавлятися і щось міняти на іншу. Малина не дуже велика, 5-6 грам в описі в одному місці було, 4-5 грамів в іншому. Зараз малина, сучасні сорти є і 10-12 грамів. Ця не дуже велика, кругленька, написана солодка з кислинкою. Ну, будемо пробувати. Нормальні саджанці, дебеленькі, коренева непогано. Хоча в тому році ми купляли в одному теж інтернет-магазині кущик малини, не прижилась вона. Не прижилася. Феномен ми купляли, український сорт. Не вийшло. Ну, така ось розпаковочка саджанців. В цілому задоволені. Саджанці нормальні, краще, ніж були в попередньому році. Ну, тепер ми замочимо в воді з укорінювачем на декілька годин, а потім будемо висаджувати. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До побачення.